Але що хочу сказати, що та, що погано перезимувала, була зрізана майже одинакових розмірів з цією. <clears throat> Були зворотні приморозки, і вона перестала рости, оця, оцей кущ. Просто перестав рости, закуклився, такі оті так морози вдарили по ній, що ну. Але нічого. Я знаю точно, що на друге квітування вона підніметься і видасть. Це ще той собі екземпляр. Ось тут вже наверху випустила такий базальний високий пагін. Ось такий вона квітує. Має поодинокі, але в більшості вона в китицях, в суцвіттях. Ось моя Ешлі. Від Тантау, Німеччина. Порадували світ такою красою. Така троянда. Дуже вона мені подобається, навіть як вигорає. Стійка, ну немає вона, звичайно, от після